Із сірого початку року прийшла на землю і нова біда. Ми всі забули, що ми люди, бо почалась у нас війна. Ми всі втрачали надто яро, хто землі, хто чиїсь життя. Ми всі лиш бачили в новинах і не тримали вороття. Земля стогнала та ревіла, але ми люди лиш давно, давно уж все забули в мріях, у тих, що були раніш всього. І втратили ми ту надію, що перш за все у нас була, і втратили ми ті дії, які вели нас до пуття. І, як здається, у цім світі немає нам уж вороття. Але у нас у всіх є діти, та є ще й своя земля. Земля для кожного єдина, але від того не одна, бо кожен ростить свою мрію, і кожен втілює життя. Життя те довге і чудове, але не в цю ж саму мить не вороття. Життя триватиме надалі, а нам лиш варто далі йти, йти з опущеним забралом та всіх вокруг поберегти. Чи ж кінчиться це скоро, хто зна, але від того тим не менш життя триватиме надалі і разом ми вирвемось у нові відкриття.